Вже півтора роки, як в обласній лікарні, операції з реплантації кінцівок стали майже буденною справою. Тут, у відділенні пластичної та опікової хірургії, успішно пришивають відрізані пальці та кисті рук, повертаючи пацієнтам втрачене здоров'я та надію на повноцінне життя. Тільки за останні 2 тижні до цього відділення потрапило четверо пацієнтів з травмами ампутації кінцівок та їх фрагментів. Як правило, ці травми трапляються через необережне поводження із циркулярними пилами.
Я вдома дрова різав на станку, на циркулярці, а вдома нікого не було взагалі. І так виявилось, що случайно гвоздя похопив у дереві і вирвало пальці. А я потім сразу телефон, мамі подзвонив, мама пішла плакала, дуже нервувалися. Той друг з машиною їхав, зупинили. Сразу мене осваляв, нічого не могли чим допомогти і направили в Ужгород. Той сразу вже вечором було лікар Андрій Йосипович. Капельниці, операцію. Ну і так, слава Богу, палець живець. І можна буде помаленьки з ним робити, але вже до станка більше не підійду. Навіть жінка сказала, що навіть я не пущу ніяк. Ліпше другий наріже, але ти вже до нього не підійдеш.
За словами завідуючого відділення Андрія Погоріляка, такі травми характерні як для молодих людей, які не мають достатнього досвіду роботи на деревообробних верстатах, так і для людей більш старшого віку від 55 років. У старших пацієнтів успішність відновлення кінцівок після ампутації у рази складніша. Хоча останній випадок, коли 64-річному мешканцю Хустщини вдалося повернути 4 ампутовані пальці, є дійсно унікальним.
Пиляв на циркулярці дощечки, пожалкував, що останеться більше як 50 сантиметрів, а короткі палички такі були, так вони затягнули мені пілу і все. Але я оперативно теж зробив, швидко замотав руку, перекисю водню облив і навіть своїм ходом мечтався добрати до больниці, але син зустрів мене. Я вже пересів на другу машину і поїхали до Хуста.
Це в нас унікальний, так би мовити, пацієнт, бо по віковій групі 64 роки у нас в мікрохірургії є певні групи пацієнтів вікової групи, яким, ну, вже сумнівно робити такі операції. В даному випадку ми подивилися, що людина ще досить соматично здорова, може витримати цю багаточасову п'ятигодинну операцію. Чесно кажучи, на початку ми не думали, що ми будемо пришивати всі відірвані пальці, а пришиємо, ну, хоча б там 2-3, щоб людина могла себе обслуговувати. Але операція пройшла досить, досить вдало і досить швидко. Нам вдалося це відновлювати, що ми вирішили продовжити і пришили всі чотири пальці відірвані, які в нього були, які, слава Богу, на теперішній час всі прижилися, і пацієнт вже проситься додому знову До своїх бджілок, яким він <laughs> пиляв дощечки.
Серед пацієнтів бувають і самі лікарі. Збіг обставин, секундна необережність і ледь не сталося невиправне. Молода людина могла лишитися ноги.
Ситуація доволі таки неприємна. Працював по хазяйству, нарізав, різав гілки. І так вийшло, що циркуляркою на пилі, на флексі потягнуло гілку з сучком. На ній була моя нога. Ну і <laughs> моя нога опинилася, так скажемо, під дією цієї циркулярної пили. Ну, відрізало два пальці, третій зачепило. Пришили на місце.
Якщо ж прикра пригода таки трапилась, необхідно дотримуватись простих правил.
В першу чергу не треба панікувати. Якщо сталося, всіми підручними матеріалами пережати кінцівку, не дати, щоб була крововтрата. Це перше. Якщо сталося, якщо відірвалася кінцівка, треба взяти її, акуратненько її взяти, помістити в мішечок, закрутити полотенечком, покласти в чистий мішечок поліетиленовий, потім взяти з холодильника щось холодне, в другий мішочок його покласти, і щоб але ні в якому разі не заливати водою, ні в якому разі не класти в морозильну камеру або ще кудись. Температура транспортировки має бути від 4 до 8 градусів. Це нормальна температура, при якій можна довести відірвану кінцівку до лікарні. Що стосується пальців, це можна до 12 годин привозити, і чим більший сегмент, кисть 6-8 годин, передпліччя 6 годин, плече до 4 годин. На жаль, чим більше, чим вищий рівень травми, тим менше часу є у хірурга для того, щоб відновити кінцівку. Ми маємо зв'язок з усіма районними травматологами Закарпаття, які попередньо повідомляють про таких пацієнтів. За той час, коли їх привозять сюди до нас в обласну лікарню, ми маємо можливість підготуватися, щоб не втрачати дорогоцінний час до операції.
Нині, завдяки ентузіазму та професіоналізму лікаря Андрія Погоріляка та його команди, вже десяткам наших краян вдалося повернути здоров'я та зберегти кінцівки. Проте жоден найталановитіший хірург не зможе навчити людей з обережністю та уважністю ставитись до власного здоров'я і життя та дотримуватись елементарних правил безпеки.